Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! От ми ж тут, чоловіки, збираємося кожного тижня і ну ніяк від м, чоловічої теми. От звикли ми в цей час, в ці дні ми святкували чоловіче свято, так? Чоловіче, от. Ну що ж, святкуємо, а що, нам, нам аби тільки святкувати. І розповідати. Тож, чоловіча тема. Е, мужчина молодий під'їжджає машиною до кафе, поспішає, не може припаркуватись. Там дівчина сидить в кафе, чекає, він запізнюється, не може припаркуватись. До Господа говорить: Господи Боже, знайди мені місце для паркування, я кину квіти, кожну, кожної неділі буду до церкви ходити. Раптом місце появилося зразу несподівано. Опа, опа, спасибі, спасибі вже є.
Продовжуючи чоловік, чоловічу тему, мужик заходить в бар з пакетом, сідає за барну стойку, два рази цим пакетом об стол, як дасть! Заказує два стакана водки, випиває, потім опять як бахне пару раз, опять два стакана водки випиває, і так несколько раз. Офіціант подивився, підходить до нього, каже: мужчина, з вами щось неприятності йому якісь стали, що ви оце робите? Каже, да, понимаешь, я в спортлото виграв із шість цифр із сорока дев'яти тридцять мільйонів. А жінка забула купон кинуть у скриньку. Бармен каже, блін, я б їй голову оторвав. А ти думаєш, що в мене в пакеті?
Муж возвращается домой в стельку пьяный, ну, по традиции встречает его жена. Что, скотина, опять нажрался? Да ну что ты, дорогая, две бутылочки пива и все. Какие две бутылочки пива? Ты на себя посмотри. Не веришь? Спроси у собаки, она никогда не врет. Она подходит к собаке, сколько он выпил пива? Гав-гав, а водки? У-у-у.
Заблукала дівчина у лісі, блукала, блукала, а бачиш, сидить на пеньочку вуйко, ну, палить люльку, підходить до нього, питає, як з лісу вибратись.
Дуже просто. Підеш он прямо, а там конопляна галявина, а за нею розмовляюча ріка, а там і хатинка бабусі Яги тобі пальцем вкаже.
Це дві блондинки у гуртожитку. Одна пролила із чайника кип'ять, ну чайник перекинувся на підлогу, от, і стоїть. Друга каже: чого ти стоїш, витирай. Як я витру, вона гаряча. Так долий холодної води і витирай.
Так, хлопці, я придумав, граємо в сломаний телефон. Ну, давай. Хрись! От, блін, ну ти ж мій телефон зламав.
Два кума зустрічаються, він каже: куме, ви, каже, що, каже, сепаратистські газети читаєте, я чув. Так, читаю, каже. Ви що, каже, здуріли? Та ні, каже, я раніше українські читав. Ну, що це таке? Каже, так, Є С нас зраджує, Україна пропала, банки банкрутіють, о, Росія нас захоплює. Ну, а став сепарські газети читати, зовсім інша справа. Хохли атакують, хохлам допомагає Америка. Ніхто не може зупинити хохлів. Серце радіє.
Ой, а він мене вчора взяв і назвав єдиною та неповторною. Що так і сказав? Угу, так і каже: скотиняка ти, яку світ не бачив.
Темний перевулок, майстер по карате, по кікбоксингу, по боксу, іде темним перевулком. І тут до нього гопніки підходять і кажуть: «Деньги есть?» Говорит: «Нету. А если найду, буду признателен».
Е, Ну, всім відомо, що у Бернарда Шоу було неабияке почуття гумору. Це один молодий актор звернувся до нього, щоб він поклопотав перед режисером про нього. Ну, той пообіцяв, зустрічає режисера, каже: цей актор дуже гарно грає Ромео, Гамлета, Фердінанда, на кларнеті, на більярді, на останньому грає найкраще. <laughs>
Це сесія міськради і доповідь мера. Мер каже, у нас от в городі відкрили новий, современний, прекрасний зоопарк. Там є уютні клітки з подогревом, шикарні дерева, е, трава, басейн, трьохразове питание. Тільки жалко, зверей завести не можемо. А чого? Ха, прежде надо выгнать местных жителей.
У меня депрессия, я толстая и одинокая. Да где ж ты толстая? Ну где? Покажи. Может, тебе еще показать, где я одинокая?
<laughs> Ворота раю. Афроамериканець підходить до Петра в ролі Петра Гриша Теревенько. Е, Петро його Гриша Теревенька в ролі. Давай, питає.
Ти хто?
А афроамериканець відповідає: Леонардо Ді Капріо. То
Хвилиночку. Альо, земля! Титанік потонув чи згорів?
Влаштувався молодий хлопець у поліцію, от, і не, не отримує зарплату. Вже три місяці не отримує. Начальник викликає і каже: ти чого ж зарплату не отримуєш? Та ви ж пістолета видали, я й кручусь як можу. <laughs>
Дівчина в аптеці ніяк не може вибрати презерватив. Ну і питаю продавця, каже, ви мені не підскажете, от який мені все-таки краще купити? Мужик в черзі стоїть, каже, ну зима ж на вулиці, то бери шипами.
<laughs> Знайомий, знайомий мій водій маршрутки каже, що ну дістали, на маршрутці написаний маршрут. П- Постійно підходить, а чи доїду, а, та, та, а куди вона їде, а чи я доїду? Оце, каже, стою на старому бульварі, їду до першої, каже, е, горбо, горло лікарні. Каже, бабця підходить, а чи доїду, каже, я до лікарні на цій маршрутці? Він каже, ой, не знаю, бабця, не знаю. По-перше, я не лікар, а по-друге, виглядаєте ви не дуже, каже.
Грузин гуляет с тройней, ну и так в колясочке, значит, такой большой везет их. Ну, все там смотрят, восхищаются. Одна там дама подходит. Боже мой, какие очаровашки, как на вас похожи. Ой, тройня, боже, как красиво. Боже, это же надо было так филигранно постараться, так, чтобы вот трое, все одинаковые. Ну, ну вы просто ас, ну вот как так можно сделать? Он так стоит, слушал, слушал.
Э, слышишь, хочешь трафарет покажу, да?
Ну, це така на лавочці дівчина сидить, ну і до неї хлопець залицяється, ну і вона розуміє, що можна його обхитрити. Каже, так, якщо ви мені дасте сто баксів, я вам покажу те місце, де мені вирізали апендицит. Він дає їй сто баксів. Ну, покажіть, покажіть те місце, де вам вирізали апендицит. Вона каже, огляніть, це он перша міська лікарня, там мені вирізали апендицит. <laughs>
Це мотоцикліст збив горобця. І приїхав, ну, совість заїла, повернувся назад, він, да, до нього, а горобець без тями, але живий. Він взяв його, поїхав, купив кліточку, привіз додому, е, налив водички, хліба поклав. І от телефон зазвонив з сусідньої кімнати. Він пішов туди, раптом горобець прийшов до тями, дивиться, Господи, клітка, я мотоцикліста збив. <laughs> Ну, а тепер, хлопці, ну, коли такі чоловічі дні, то в нас же чоловік і в гостях, Саша, Олег Шак. Олег Шак, да. Я з задоволенням вам представляю у нашому чоловічому клубі, в нашій передачі «Здоровенькі були» справжнього мужчину, заслуженого артиста України, співака, композитора, аранжувальника. Це у нас Олег Шак. І це його, це його не псевдонім, а справжнє прізвище. От, йому не треба придумати з його прізвищем псевдонім, як і мені теж. От. Ну, я знаю про те, що ви, Олеже, закінчили... Ви, ви народилися, по-перше, у Кременці, в такому стар...
Да, місто Кременець Тернопільської області.
Кременець, старовинному місці, так? От. І ви там навчались в музичній школі.
Та це перша, перша була моя така альма-матер творча, це музична школа, яка в мене взагалі розпочалась в п'ять років.
Коли я ще абсолютно навіть не мріяв і не думав про те, що десь мене життя буде пов'язане з музикою.
А батьки пов'язані якось з мистецтвом, ні?
Тільки як хобі, тому що сім'я була така співуча, але батьки ні, вони викладачі лісотехнікуму, тому я навіть ніхто не, не, не думав про те, що майбутнє моє життя буде пов'язане з музикою.
Ага. Ну, це під, так під примусом батьків ви музичну школу відвідували, чи як в дитинстві?
Ну, я не знаю, чи ви, мабуть, також ходили в музичну школу.
Да, так, так.
Я ще не бачив ні одного малюка, пацана, який би з радістю, з папочкою, коли друзі грають в футбол і на лижах, ходив би.
Хто з радістю, да? Абсолютно. Так, так, так. А тут треба сидіти.
Ну, але
Так. Ну і потім ви, потім ви закінчили музичне училище.
в місті Рівному, музичне училище, а пізніше вже консерваторія в Одесі.
Міст Рівному, так. Консерваторію в Одесі. Я хотів би, щоб ви трошки розповіли про свій цей період байконурський.
Ой, байконурський період був е, на початку дуже непростим, тому що до останнього взагалі не думав, що я туди поїду. Всі наші музиканти, як правило, домовлялися з місцевими оркестрами е, для того, щоб відслужити десь поближче додому, до батьків, до друзів, в оркестрі.
Десь тут, да, поблизу.
Так само я поїхав і у Львів домовився. В Львівській, Львівську така була железна дивізія, в оркестрі домовився, і у Рівному в оркестрі домовився. Все домовлено. І коли я прибув на призовний пункт, ні один, ні другий за мною не приїхав.
О, так.
І забрали нас, там був майор і капітан, нас забрали, до останнього нам не говорили, куди ми їдемо. Єдине, що нам сказали, що будете ви там під сонцем заграти. І коли ми вже через Москву поїхали туди в направлення, думали, чи Узбекистан це, чи Киргизія, ну, було трошки моторошно на душі, бо цей час, вісімдесят п'ятий рік, це якраз був, був повальні, повальні призови в Афганістан. Тому, ясна річ, трошечки мені, а зі мною ще були музиканти, друзі там одні, трошки нам було не з руки це <laughs> брати автомати, десь захищати чужу землю в той час, коли ми, музиканти і співаки, можемо, можемо займатися іншим чимось потрібним.
Займається.
Ну і коли вже проїхали, приїхали ми на Байконур, забрали мене в так звану учебку, як ми це казали, навчальну частину, де я півроку просто служив, по-справжньому служив, поки, поки, поки мене не знайшов, тепер мій він хороший друг, е- Зібров. Володимир Миколайович Зібров, це старший брат відомого нашого Павла Зіброва. Він тоді очолював, був керівником на той час ще капітаном ансамблю пісні і танцю космодрому Байконур. Це величезний був ансамбль, де були і солдати, і Е, цивільні і, звичайно, офіцерський склад там був, тому мене туди забрали. Я дуже добре там влаштувався, тому що я йому робив і аранжування в оркестр, і створив малий склад такого ансамблю, з яким ми також їздили. Тому далі служба моя вже була безпосередньо пов'язана. А оскільки, оскільки я там ще знайшов своє щастя, свою дружину, яка е, танцювала, вона хореографом була, танцювала в цьому ансамблі. Е, пізніше я ще й там залишився на Байконурі. Ще я півтора роки там, ну, не служив, просто жив, працював в цьому ансамблі. А потім вже ми вирішили з нею поїхати до рідної неньки України.
Там якісь надбавки були, так? Да?
Да, на той час, ну, ви самі розумієте, часи перебудови, <clears throat> коли в нас, коли в нас там в Україні, взагалі в Радянському Союзі на той час талонна система була, жити було дуже важко.
Ага, ну, престижно так.
Там, ну, це Байконур, це була, там забезпечення було, було на вищому рівні.
Там і забезпечення, і все, да, да.
Тому і, звісно, і заробітні плати були дуже хороші.
Зрозуміло.
Тому в той час кудись їхати, ну, було неправильним, тому ми залишились там.
І от яка історія, бачите, і, і, і потім ви працювали вже з Павлом Зібровим, так, в його
І так сталося, що після того я спочатку я потрапив в Смерічку, мене запросив Назарій Яремчук.
керів... Ага, так, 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 так. Яремчук, ага.
До дев'яносто п'ятого року, він потім помер в дев'яносто п'ятому, і в дев'яносто сьомому році я вже з Чернівців переїхав в Київ, і з Павлом ми працювали, я в нього в його колективі, я був музичним керівником його театру, десь років шість-сім я з ним працював.
Так, цікаво, ми- ви розумієте, що от я, ну, там досьє про вас дивився, мені дуже цікаво, що ви пишете і, і <clears throat> музику для фільмів, для серіалів різних. І дуже, дуже епізод такий про Папу Римського. Розп- Розкажіть, будь ласка, як ви так, так ви, як ви попали, могли туди попасти до нього в поле зору?
Ну, це абсолютно не було щось таким непередбаченим, тому що я як аранжувальник давно співпрацював із німецькими композиторами, і з одним німецьким композитором Клаусом Хайцманом.
Угу.
Я працював як аранжувальник, як симфонічний аранжувальник. Я робив тут, йому було вигідно і йому було цікаво зі мною співпрацювати. Я робив тут аранжування, ми тут в Києві записували з оркестром його твори. Це були здебільшого інструментальні твори, тому я їздив туди на презентацію його, тому я був знайомий там з продюсерами, і ці продюсери мене пізніше знайшли, чомусь вони захотіли, вони чули і мою музику, захотіли для того, щоб я для Папи Римського, коли Папа Римський Бенедикт прийшов на, на престол, да, німецький, Громадянин він був так. І після того він, у нього була проповідь звернення до молоді е, Німеччини, це безпосередньо було в Кьольні, наскільки я пам'ятаю. І йому під цю проповідь, там була проповідь абсолютно невелика, він лозунгами говорив, але це було на три з половиною хвилини, мені треба було створити під ці слова його е, абсолютно оригінальну свою музику, симфонічну, така симфонічна, естрадна, симфонічна.
Так, так.
Тому вони звернулись до мене, я їй цю музику написав. І записали оркестром, і, наскільки я знаю, там дуже чудово вона пройшла.
І витвір, витвір вашої душі ліг якраз на ту мову.
Це все,
Там вісімсот тисяч глядачів слухали і Папу Римського, і вашу, і вашу музику.
ну, там це тільки на площі було, пізніше це було записано, це йшло по ефірах німецьких.
Так. Ага. Ну, розумієте, хочеться багато про ще, про що поговорити, про Мішеля Леграна і про ваші, ваші, ну, до речі, мені сподобались ваші думки щодо шансону. От. Але от дивіться, якщо ружжо в кадрі, то воно повинно вистрілити. Оця гітара, вона є в кадрі. Щось, щось нам проспівайте для наших глядачів.
Причому не, не бутафорна. Е, ну, не уривочок, е, пісня, яку недавно я написав, написав на слова е, на вірші чудової співачки, яка зі мною давно дуже співпрацює, це Тетяна Доканіна. Така новорічна. Все не буду, тільки приспів. <clears throat> Хай падає, падає сніг, як зоряний килим до ніг, різдвяною казкою нам на поріг. Щасливого свята для всіх.
Дякую. Дякую, чудово. Ну, ви знаєте, що мені сподобалось те, що ви от сказали, ви сказали про шансон, але це, напевне, стосується всієї вашої творчості, вашого діяння. Ви сказали, що гарна пісня для гарних людей. Це ваші слова.
Хороші, хороші пісні для хороших людей.
Правильно.
Ну, перефразувати, я би сказав взагалі, що таке шансон. Да? Ну, ми сприймаємо чомусь шансон, це русський шансон, це те ж саме, якби сказали, французький блатняк. Чомусь, чомусь в нас такий, скажімо, алгоритм розуміння е, слова шансон.
Да, да.
Ні, шансон – це є пісня, це є пісня, яку можна співати. І пісня, яка запам'ятовується, пісня, яка запам'ятовується і текстом, віршами, і мелодією. Тому, ясно, це повинні бути хороші ліричні пісні. Тому ці хороші пісні для тих хороших людей, які, які це розуміють.
Хороші пісні, да. Да. І ви даруєте хороші свої пісні для наших хороших житомирських людей.
З задоволенням.
І ми вдячні вам за це.
З задоволенням.
Ми хочемо побажати вам творчості, здоров'я, любові.
Дякую.
Я завжди бажаю любові в душі, в серці і на тілі теж <laughs> любові, і любові до нашої батьківщини України. І е, на сам кінець я хочу, щоб ви дозволили прослухати ще ваш кліп «Оптичний обман».
Так, «Оптичний обман» – це, знову ж таки, абсолютно нова робота, відеоробота.
Е, тому, будь ласка, дивіться.
Не пойму, кто прав, кто виноват. Небеса рассудят, что не так. От любви до грусти только шаг. Только ночь и этот странный сон. С музыкой рассветного дождя сны мои плывут и облака. Вот сейчас я снова наберу, я снова наберу знакомый телефон. Приходи скорей, я не прогоню, я тебе не верю, я тебя люблю. Я открою дверь на беду свою. Я тебе не верю, я тебя люблю. Без тебя весь мир теперь другой. Он вчера был звонкий и цветной. Без тебя живу другой судьбой. Но во сне я слышу голос твой. Наших встреч оптический обман тает, словно утренний туман. Отзовись, я в пустоту кричу, я в пустоту кричу. Пусть миг, да только мой. Приходи скорей, я не прогоню, я тебе не верю, я тебя люблю. Я открою дверь на беду свою. Я тебе не верю, я тебя люблю. Приходи скорей, я не прогоню, я тебе не верю, я тебя люблю. Я открою дверь на беду свою.
Я тебе не верю, я тебя люблю.
Е, Студент, знаєте, студент от перед здачею іспита думає, ну от здам іспит і вип'ю. Тоді думає, а не, с- не здам, теж вип'ю, нап'юся. Думає, все рівно ж, що так пить, що не так. Купив пляшку, пішов на екзамен, сюди поклав пляшку, сюди підійшов до столу, хвилюється, взяв е, квиток, цей білет, а білет бух, упав на підлогу. Він нахилятися, а пляшка боїться випити. Він так на стіл бух, поставив, нахилився, піднімається, пляшки нема. І екзаменатор каже, огірочок є, немає, тоді чотири. <laughs>
Хлопці, не буває такого, щоб мужик ізміняв тільки один раз. От що один раз тільки попався, таке буває.
Скажите, сколько у вас детей? Семеро. А сколько им лет? двенадцать, одиннадцать, десять, девять, восемь, семь и шесть. Ну, а потом мы купили телевизор.
Скажи, діду, а багатожонство, як це оце називається? Ну як, полігамія. Да, а однолюб?
Ха, однолюб – це монотонність.
Ой, хлопці, гроші такі, така підлота, така підлота. Це іду на вулицю, вони зі мною. Іду додому, ніфіга.
Після того, як Едік зламав штопор, Юра палець, а Коля зуб, дівчата перестали випендрюватися і почали пити горілку.
А я, хлопці, пригадав, як я хотів в школі сидіти на першій парті спочатку. Да. Так оце вчителька знайомиться з новими першокласниками, першачками, як кажуть, так? І каже: Федінька, м, а як тебе звуть? Федя, каже. Федінька, а ким тебе папа працює? А папа у мене директор м'ясокомбіната. О, добре, Федінька, сідай тут на першій парті, ти будеш у мене сидіти. А ти як тебе звуть? А я Коленька. Коленька, а, хто- а ким ти, твій батько, каже, працює? А він головний технолог на лі- лікеро-водочному, лікеро-горілчаному заводі. А, добре, добре, от ти теж сідай тут на першій парті, так? А тебе як звуть? Мене Васько звуть. А в тебе, Васько, батько де? А він в С Б У. О, так, Федя, Петя, сідайте на другу парту, а ти сідай на першу парту. До речі, ким там він в С Б У? Та я не знаю, його сьогодні ночі забрали.
Ну що, невістушка, погодувала худобу? Та ні, мамо, спить ще ваше чадо.
Коля, що це в тебе за фінгал під глазом? Та це мені батько врізав. Та за що він врізав? Ну він спитав мене так по-чоловічому, каже, скажи чесно, ти хоч враз, хоч раз в житті курив? А я спитав, а що саме?
Це ми з другом е, спілкуємося по скайпу. От, і раптом він відходить зробить каву. Я чекаю. По задньому плану перед камерою проходить його мама. Я говорю: тьотя Галя, привіт! Вона: ой, хто тут? <laughs>
Це жінка біжить по селу, так розчервонілася. Навстречу подружка каже: слухай, що це з тобою? Ти откуда? Із лісу, мене там зґвалтували. Так що ти в міліцію біжиш? Ні, додому пообідаю і знову в ліс.
Светка, ты уже вообще обнаглела. Вчера вечером пришла в доску пьяная. Да какая пьяная? Мы с подружками выпили по чуть-чуть. Я вон даже всю посуду перемыла. Ага, подсолнечным маслом.
Дід повертається з відрядження і підходить так тихенько до одної сусідки і питає.
Скажіть, а до моєї Галі хтось приходив?
Ні, не приходив. Пішов він до другої сусідки.
Клавочка, скажи, до моєї Галі хтось приходив?
Ні, не приходив.
Да, мабуть, тоді і я не піду.
Мені сказали, пити треба в міру. Я заглянув до словника, там написано: міра, об'єм рідини місткістю двадцять шість цілих двадцять чотири сотих літра. Опа!
У лікаря-психіатра. Ну, так-так, голубчик. У вас е, клептоманія, тяга е, до воровства. Доктор, ну а як же ви мене збираєтесь лічити? Ну як? Ну от, випишу вам зараз рецепт, тільки верніть мені мою ручку.
Це в мене у сусідки дівчинка маленька, ходить в одинадцяту школу. Приходить, каже: мама, а що таке, каже, секс? Боже, вона тик-мик. Каже, ну розумієш, доню, ну це, це, це такі от стосунки між чоловіком і жінкою. От унаслідок цих стосунок з'являється діти. Вона каже, мамо, ти що, дура, каже? Секс – це шість, а seven – це сім, каже.
Израильская граница, пограничник. Так, досмотру. Ага. Так. Изя шлем. Так. Изенька, скажите, у вас оружие, наркотики есть? Ой, весь мир. Не знаю, сейчас посмотрю, мама собирала.
Радянський період, на зборах одного чолов'ягу за п'янство там жухають. Ну він вийшов, і кум каже, ну що тобі там казали, знов за п'янство, та знов за п'янство. А що ж, які аргументи? Ну мені оце нравоучительство, кажуть, що пить треба з головою, а я ж з механізатором п'ю.
Це мент у зоопарку поймав наркомана. Каже, коловся? То й ні. Зараз перевіримо. Показує на клітку з кенгуру. Це хто такий? Той так. Заєць, років сорок-п'ятдесят. <laughs> Ну, це остання доповідь була гумористична в нашій передачі. А на цьому слові...
Бувайте здорові!
Здоровенькі були!